Всім привіт з Вінниччини. Ви на каналі Улюблена садиба. Я сьогодні хочу показати, що я роблю з фуксіями. Ось е, вже стало тепліше, вже почти що кінець е, лютого, і фуксії вже хочуть вегетірувати, рости і закладати бутончики. І ось я повиносила всі свої фуксії у теплицю. Тут у мене вранці я дивилася, було плюс п'ять. Ну, якщо будуть великі заморозки, ну, нижче нуля навіть, геть невеликі, але нижче нуля, я їх буду укривати ось під, в такому парничку. Ось у мене тут я накрила пеларгонії вчора, ще я їх не відкривала, бо до цієї пори виносила. Подивіться, які вони вже почали ось зеленіти. Ось такі листочки, і вони вже хочуть рости. І от я от покажу далі, що я роблю із цими фуксіями, які я винесла із підвала. Отут у мене ще стоять такі на них біленькі паросточки. Вони невеликі, я їх не обриваю. Вони маленькі і вони почнуть зараз зеленіти і рости. Ось ця ось теж ще навіть і не пускала, ось ця фуксія. Росте вона. Ну, є молоденькі, я передивлялася, є молоденькі такі росточки, ось я не знаю, чи вам видно. І вона буде трошки пізніше, і так само і ось ця сходити. А ось така, наприклад, зазеленіла уже ось так. Вже паростки вже величенькі, і я на кожному прищіпну ось так вершечка. І вони будуть рости. Винесла одне тільки своє фуксійне дерево. Воно теж, подивіться, живеньке. Я його обріжу тут, де сухі кінчики є, обріжу, нехай теж росте. А е, ті, е, остальні не винесла, тому що дуже тяжкі. Не можу, буду просити когось, щоб хтось мені з мужчин допоміг винести. Винесла також і ті фуксії, які в мене зимували в кладовці. Вони мають ось такий вигляд, вони зеленіші, більш потягнулися, тому що вони теж не знаходилися під лампами, стояли на підвіконні у кладовці. Ну, вони, буду їх вже формувати, пересаджувати. Ось так я їх, тут у мене фуксії лишилися, які я загубила на них ярлика, як вони називаються. І тепер мушу чекати, коли вони зацвітуть, побачити, що то за сорт буде. Ось так у мене вони висять у теплиці.
Підвісах отак. Ось скільки. І також стоять і тут на поличках, і на, на землі багато стоїть. У мене є більше сорока сортів фуксій. І вроді би якби з зими вийшли всі. Де я подивилася, вроді всі живі. Ось так. Ще в мене є, винесла я також ці фуксії, які я в цьому році за, е, взимку купила. Купила касетну розсаду. Ось так вони теж, я їх теж винесла сюди в теплицю. Ну ці я буду на, на ніч, якщо буде мороз, я їх буду, заморозок, я їх буду забирати. На день буду виставляти, тут тепло. <coughs> А на ніч я їх буду забирати, тому що вони ще такі зелененькі, трав'янисті. Просто не хочу ризикувати, щоб їх. І от я покажу, що я роблю з ними далі. Ось так я беру кожну риночку окремо. Ось ця навіть так присохла добре тут. Це потрібно. Беру, дивлюся, обрізаю сухі кінчики, де тут у мене буду обрізати. Все, що сухе, що не розвивається, буду отак от обрізати. Якщо її е, понизити, хто там хоче, може сформувати крону, ось так зробити її компактнішу, як задати її форму, хто яку хоче. Ось так вона у мене. Тут тепер земля в неї спресувалася. Я верхній шар землі зберу, отак, і добавлю її землі свіжої. Зараз я цю землю струшу, добавлю і добавлю сюди так осмокот. Добриво у мене таке є ось осмокот. Таке. Я буду додавати цей осмокот. Можна його розпакувати.
Ось таке ось добриво. Добавляю я, ось так просто беру і добавлю сюди сухої землі. У мене земля, свіжо, верніше свіжої землі, у мене земля щедра. Я люблю цю землю щедру. І добавляю ось так у фуксію. Перемішаю з осмокотом, буду поливати її. Осмокот – це пролонгіроване добриво, яке, як поливати рослинку, воно поступово розчиняється, підживлює. І от у мене осмокот на три місяці. Він є і на шість місяців, але у мене на три місяці осмокот. Ось такий я. Тепер я зроблю з усіма фуксіями ось так. Кожну фуксію передивлюся, кожну рослинку підживлю. І я ще осмокот заклала, а ще я розведу кальцієву селітру і полю ще кальцієвою селітрою, щоб дати йому такий то, поштовх для того, щоб воно росло, ця рослинка. Тепер, як я зроблю все так з фуксіями, я їх оброблю фітовермом, тому що, може, десь тут ще зазимував якийсь кліщик, він мені не потрібен, і оброблю обов'язково фітовермом від шкідників. От, ще бажано й обробити і від болячок, але я от болячок не обробляю, а мене більш шкідники достають, більш, ніж болячки. Ось у мене фуксія у підвісному горшку, ось так вона називається. Ось так. Я в першу чергу зберу, то також зберу листки, ті, які опали, тому що тут і хвороби перезимували, і грибки, і шкідники, і все тут у цих листках. От, точно так же обріжу ось так її на, до зеленого, до живого вершечка. Можна, хто там хоче, можна і коротенько обрізати, за бажанням. Я обрізаю ось так. Це в мене у підвісному горшку, вона у мене підвісна, ця фуксія, я її підвішую. Вона гарна така колір мені. Ще потім скоректирую, як коли вона буде ще розпуститься добре, тому що вона ще розпустилася погано.
Ось так. І ось так же я зберу землю, ту, що я, вона росла в тому році, я її зберу і добавлю сюди щедру землю, пухкеньку і свіженьку. Ось так я зберу цю землю. Добавлю також осмокот добриво. Ось так я його. І воно буде три, три місяці в мене діяти. Добавляю свіжу землю. Ще тут щось росте таке непотрібне. І ось в такому стані я її поставлю, нехай вона зеленіє. І теж оброблю від шкідників. Коли я отак зроблю, я їх тоді оброблю всі разом, розведу фітоверм і оброблю від шкідників. Хочу показати свої такі фуксії, ці маленькі, які я тільки поживцювала. Ще вони знаходяться в таких стаканчиках, ось мають кореневу таку непогану. Ну, ще я їх у великі стакани пересаджувати не буду, тому що їм ще хватає такої цієї ще об'єму такого. От такі. Я їх пообривала їм вершечки, і подивіться, як вони почали куститися, і тут, і тут кругом попускали молоденькі пагінці. І тільки як вони вже попідростають, уже коренева система у них, я їх теж сьогодні оброблю від кліща. Тут, коли ми в теплиці, тут добре обробити. От, ось таке, таке, тут я їх. Ну, вони ще такі зелені і молоденькі, і слабенькі ще. І ось так я всі свої фуксії Подобавляла їм свіжу землю, зрихлила, додала їм добрива осмокот. Ось таке, ось скільки у мене їх є. І ці ще є вверху. Ось на силу я з ними вже. І ще є в мене ось підвісні. Там сонце, та й погано видно з тієї сторони. Напевно, погано видно. А тепер я їх розведу фітоверм, попирскаю від шкідників. Ну, вже я показувати не буду, вже це всім так ясно, як їх пирскати, немає нічого тут такого за дуже розумного. Ну, на цьому я буду закінчувати своє відео. Ще буду показувати, як я далі з ними поступаю. Оставайтеся зі мною. Всім бажаю здоров'я, миру і добра. До побачення.